Друзі, усім привіт! Це приватний розсадник «Атмосфера саду» і до вашої уваги абрикоса Кулгат ранньо-середнього терміну дозрівання. Дозріває наприкінці червня, початку липня. Плодоношення без жодного обробітку. Сорт самоплідний, буде щорічно радувати вас гарним врожаєм. Плоди помаранчеві із гарним червоним рум'янцем на сонячній стороні. М'якуш щільний, солодкий, із приємною гармонійною кислинкою, має абрикосовий аромат і легкий медовий присмак. Відмінного смаку. Кісточка повністю відділяється від м'якуша. Плоди масою 80-100 грам. Всім рекомендую.